Всім привіт! Мене звати Вероніка, і сьогодні буде коротенький туторіал на макіяж. Починаю я з праймеру. Мене зараз трошки зайнята, тому в мене не виходить зараз знімати відоси сильно на YouTube, але о, ем, вирішила зняти такий коротенький. Ось цей праймер від Glambee в мене вже закінчується. Він, до речі, дуже класний. Ось, і в нього ще дуже приємна ціна. Мені здається, щось я його забагато аж нанесла. Готово. Далі я беру кушон. Ось в мене такий від Focallure. В нуль четвертому відтінку. Я вам його вже показувала. Коротше, він в мене вже трошки засраний. Набираю і в дзеркало дивлюся, наношу. Кушон, до речі, непогано все перекриває і доволі непогано вирівнює тон шкіри. Ось так виходить. А, далі я беру консилер. Ось цей від Essence. Я його вам показувала вже теж. Коротше, вже літо, але коротше, будуть ролики виходити частіше. Ось так я його наношу і буду тушувати ось таким е, набитим пензликом. Він, до речі, дуже класний і я його рекомендую. Єдине, що ось якесь маленьке пакування, ніби його там зовсім мало, але його там ніби нормально. Готово. Далі я буду <laughs> брати контуринг з Аліку. Коротше, шукала контуринг, ніде не могла знайти нормально, вирішила спробувати на Аліку. Тому він в цілому непоганий, якщо його розтушувати нормально. Я його трошки наношу, на, на, наношу. Це типу пародія на Шіглем, але Я навіть не знаю, чи буде це тепер тутор після цього контурінгу. Ну, в цілому він непоганий, коротше. На носику. Ось тут. Коротше, із-за того, через те, що він не надто пігментований, його майже не видно. Але мені це подобається. На цьому етапі я зволожу губи ось таким бальзамом. Коротше, від Color Intense. Чого я його купила? Тому що тут єнот. Я дуже люблю єнотів. Він жовтенький і пахне одночасно приємно бананом, і одночасно він тхне лаком. Ну, по мені видно, да, що я люблю єнотів. <laughs> Зараз я почищу пензлик і буду наносити рум'яна. Мені дуже подобаються насправді ось ці рум'яна від Лаві, це мультитаскер. Вони в мене такого персикового відтінку. Дуже подобається. Я ще трошки на губи. А, мені здається, воно не розташовано. Коротше, нормально. І на цьому етапі нанесу пудру від Color Intense новим ось таким пензликом. І пудра має перекрити нерозтушовані плями. Ось так. В цілому непогано, крім того, що в мене просто губи білі-білі, але окей. Тепер я переходжу до очей, буду брати ось цю палеточку від Glambee і ось такий пензлик. Я буду весь макіяж робити ним. Для початку біленький на всю повіку. Тепер ось цей коричневий в складочку.
Ось так. Трошки на низ. <laughs> Коротше, якось так. Біленьким трошки підчищу. Ось грязючу. Ну, коротше, мені подобається. Тепер ось цей рожевенький. Я просто ось так на всю повіку. Ну, коротше, очам, як ви бачите, макіяжу особливого немає. Так, чуть-чуть тінюшка. Коротше, я тільки що згадала, що я не закріпила брови, буду брати ось цей віск від Eveline, якщо його зараз можу відкрити. Коротше, пензликом я зараз його зафіксую. Якось так. І тепер я намалюю стрілочку з цим лайнером від Хлембі. Окей, ну стрілка, до речі, дуже непогана. Доки я малюю стрілки, хочу запросити вас в свій TikTok, Instagram та Telegram. Стрілки, до речі, не такі вже й жахливі вийшли. Добре, вони жахливі. Далі я буду наносити туш ось цю. Ось так. І буду зараз все закріпляти сухими продуктами. Ось цією палеткою. Ем, для початку контуринг, бронзер. Трошки. І румяна. Чи я не знаю, куди тут ще більше тих румян. А, хайлайтер, блін. Ось таким пензликом буду наносити хайлайтер. Ось цей хайлайтер з палетки, це прям він дуже, коротше, гарний.
Сюди трошки. Коротше, дуже гарний хайлайтер. І тепер губи. Я спочатку візьму цей олівчик від Color Intense нуль два відтінку і спробую ним промалювати контур. Якось так. Тепер я візьму якийсь тінт. Давайте ось. О, я згадав, у мене ж тут новенький ось цей тінт від Гламбі з вишнею. Нанесу його зараз. Він такий, типу, в баночці. Всередині дзеркало, це прикольно. І в мене відтінок нуль три. Це йде як тінтований бальзам. І колір такий світленький, світленький. І нанесу ось цей блиск від Essence. Я його теж вам ще не показувала. І він, коротше, дуже-дуже рідкий, він прям витікає. Він, я не знаю, він... Мені по консистенції якийсь мед нагадує. А пахне він, до речі, солоденько. А зараз я трошки пшикаюсь цими бльостками. Якби це дивно не звучало, але... І м- поставлю серденько. Ось штампиком від Гламбі. На цьому все. Я сподіваюся, я не дарма сиділа це знімала. І, коротше, я всіх люблю, всім па-па.